З 9 травня розпочалася реєстрація на додаткову сесію національного мультипредметного тесту. Триватиме реєстрація по 14 травня. На Кіровоградщині очікують на додаткову сесію майже півтисячі учасників. На основну зареєстрували 7023 людини. Про це розповіла Суспільному представниця Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Ліна Бутенко. Зареєструватися для участі в додатковій сесії мультитесту можуть учасники, які за рішенням судів перебувають в установах виконання покарань, слідчих ізоляторах, не змогли з поважних причин зареєструватися для проходження тестування під час основного періоду реєстрації, реєструвалися в основний період реєстрації, але яким відмовили. Тестування під час додаткової сесії триватиме з 14 по 25 липня.
Якщо учасник не зміг з'явитися на основну сесію національного мультипредметного тесту через поважні причини, хвороба рідних, смерть рідних, він повинен протягом 3 робочих днів написати заяву до Одеського регіонального центру для того, щоб його перереєстрували на додаткову сесію. І все це відправити електронною поштою. Якщо учасник захворів і не зміг зареєструватися в основний період, він може зареєструватися у додатковий період, додаючи до своїх документів у персональний кабінет довідку про хворобу.
Цьогоріч вступники складатимуть три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань дається 4 години. Після 2 годин буде перерва 20 хвилин.
Особам, яким було відмовлено в участі в основній сесії національного мультипредметного тесту, вони можуть зайти в свій персональний кабінет, виправити помилки або дозавантажити документи, яких бракувало в їхньому кабінеті, через що вони, певно, й отримали відмову. Ось, і їх буде зареєстровано в додаткову сесію. Створювати новий персональний кабінет не потрібно. Про це наголошує Український центр. Не створюйте нових персональних кабінетів, а виправляйте помилки у своїх персональних кабінетах.